Давайте спочатку скажу, що я буду готувати, поки не забула. Почнемо ми з салату Цезаря. Для нього все, що я поки дістала, це оливкову олію. Два основних інгредієнти для салату, за якими я півміста бігала. Ну ладно, пів свого району. Це каперси і анчоуси. Я тільки в одному супермаркеті їх знайшла. Так, Цезарь йде соус, Цезар, анчоуси і пармезан. Ну, пармезан, до речі, теж є, треба дістати. <laughs> Тільки пармезан, наче не в соус я буду додавати. Сир, типу пармезан, яйця. Ще сюди петрушка треба була по рецепту. Помідори чері і листя салату, це основне. А, я ще забула, що хліб треба. Можемо, до речі, з хлібу і почати, треба сухарики робити. Майонез, ось що я забула.